Привіт, друзі! Хочу вам показати унікальну машину Nissan Rogue, свіженький, класненький, 19-го року, куплений за нормальні гроші, за американські. От, людина думала, що вона взяла хорошу тачку. Але з часом чогось у неї перестав вмикатись драйв. І ось вона попала до нас, каже, зробіть, щоб працювала коробка. Бо він думав, що це коробка. Ну, я сів, спробував, зрозумів, що це не коробка. І вже потім, коли почав ближче роздивлятися цю машину, побачив, який це зламок, можна так сказати. Дивіться. Сідаємо в салон. Ось тут видно, що щось робили. Зазор такий збільшений. Ну це ерунда. Дивимося сюди. Дивіться, як ходить. Сантиметрів 4 туди-сюди це все гуляє. Ось консоль ця. А чому вона так гуляє? Ось дивіться. Тому що всередині все поломане. Зараз вмімкнемо запалювання. Так. Нейтраль драйв. Відкриваємо. Воно, бачите, саморіза нема. З іншого боку лопнуте. Тут сліди від удару. І там все потріскане. І оця штука, куліса у нас теж вона відломана. Бачите? Повинна бути жорстко прикручена. Ніхто її не прикручував. Там от внизу видно, що одломана. Тобто, навіщо її ремонтувати, і так пойдет. Далі, що у нас тут цікавого? А, ще, щоб рычаг не залітав далі, ніж потрібно, і отут на приборці не вмикалася понижена L. Я так розумію, що щось тут на цій машині не з цієї машини, чи куліса, чи приборка, чи коробка. Тому що включається L, якщо далі потягнути, а на цій комплектації, мені здається, тут її не повинно бути, якщо тут немає L, то і на приборці вона не повинна з'являтися L. Так от, щоб не залітала в L, отут був підмотаний скотч. Ось тут в цьому місці просто скотч підмотали так ізоленту тряпчану. І виходить, рычаг доходив сюди і ставав. Ну, L не включався. Ну, це вони так зробили тому, Що не змогли відрегулювати під капотом цю всю тему. А під капотом не змогли відрегулювати, бо забули прикрутити. Тобто рычажок, який від коробки йде і прикручується до троса перемикання передач, був відкручений. Спробую показати зараз. Ну, я думаю, що не побачите цього. Так, ну да, тут не видно, це ми знімали акумулятор і налаштовували. В общем, зараз все добре вмикається, але консоль там все одно шатається, потрібно, якщо клієнт захоче, то будемо розбирати, паяти або міняти. Потім тут ось, бачите, масло в калюжах стоїть. Все в маслі, абсолютно все. Ну це їх не хвилює, це їм хтось, чи той, хто продавав, чи сказав, що щось розлив. Тому їм таке виправдання підійшло. Потім радіатори ось стоять без резинок. Морду я так добре не обдивлявся. Це те, що бігло побачив. Ось бачите, який роз'єм зламаний. Камера, бачите, як закріплена на ізоленті. Ну, хто не знає, то вона повинна бути під значком там прикручена на спеціальному місці. Потім позвав мене маляр, тому що маляру тут теж є замовлення від цього клієнта. Ось валяється ще від тих, хто збирав подарунок. Потрібно десь поставити. Ну або викинути, не знаю, може, це не з цієї машини, тому що тут такі елементи присутствували, за допомогою них виставляли зазори, я покажу де. Потім оці арочки, капот перекрашуємо. Арочки, ці фендери стояли не на місці. От, почав маляр, рихтовщик наш розбирати. Тут ось бачите, криво саморіз закручений. Каже, йди подивися, як тут дістроніки прикручені. От бачите? А ви інколи питаєте, скільки буде коштувати налаштувати дістроніки. А ну, минуту тиші. От. Тому інколи дуже тяжко сказати, скільки буде який ремонт коштувати, тому що невідомо, як вам цю машину збирали і що ви купили. Ось машина 19 рік, бачите?
Напевно, він її не ганяв перед покупкою на якесь СТО дивитися, а так купив. Дивіться, що у нас присутнє на кріпленнях фендерів. Оце дев'ятка. Це ось ці елементи. Це було підкладено під фонарі, тому що вони були не в зазорах. Щоб виставити зазори, між фонарем ось і кузовом були підкладені ці штуки, щоб фонар в зазорах стояв. Потім ось така. Ну це взагалі не дивно, це таких машин я дуже багато бачу так зібраних. Тобто направляйка бампера, от вона так до кузова була саморізами прикручена. Тут саморіз провалювався, бачите, такий будівельний. Підклали, десь на полу знайшли кусок пластика. Ну і це наскрізь все в кузов. Бачите, щоб ржавів. Отак от. Потім тут теж трішки не докрасили, не дорихтували. Потім горловинку теж щось тут робили, не вставили на місце. Тут все іржаве. Досить свіжа машина, я вам скажу. От, тому, коли ви купуєте машину і не робите нормального огляду, надіючись, що вам пощастить, то ви робите, я думаю, помилку. Звертайтесь до професіоналів, щоб вам перед покупкою автомобіль подивилися, оцінили, чи варто його брати, чи ні. Тому що так, в принципі, досить гарна тачка, але купнеш, ще кажуть, що по ходовій там ще щось гупає. Їм сказали, що салінблоки підрамника. Ну, якби я трошки сумніваюся, що на Кашкаї, ой, на Кашкаї, на Рогі 19-го року з пробігом 77 тисяч міль може бути якась біда з салінблоками подрамника, якщо сам подрамник рівний і лонжерони вирихтовані в розмір. Тобто щось там теж рихтували, не дорихтували. Ще й комплектація така непогана, бачите? Дистронік, пам'ять сидінь, на кришки багажника ліфти, камера ось тут є, яка слідкує за полосами, тому шкіряний салон, тому комплектація добра, але зібрана ця машина дуже похабно. Дивіться, звертайтесь, телефонуйте, до побачення.